Так рухається автомобіль швидкої по німецькій дорозі. Сирена має магічну силу навіть перед затором. Українські ж водії не дуже охоче звільняють дорогу для тих, хто поспішає на допомогу, навіть попри вільну сусідню смугу. Першим на гачок інспекторів потрапив водій таксі. Утім, розмови не вийшло. Чоловік спілкувався мовою жестів. За кількасот метрів знов порушник. Каже, просто не помітив швидку.
Я постійно пропускав, а це просто якось так не це.
Після заповнення протоколу пообіцяв надалі концентруватись на дорозі, а не на власних думках. А от інша добродійка за кермом, попри порушення, всіляко намагалась відкараскатись від нього.
Я как только заметила скорую помощь, я сразу уступила дорогу. Мне бы было, я не знаю. Может быть, у меня играла музыка, я не слышала.
Утім, відео, зафіксоване нашою камерою із карети швидкої, засвідчує, що водійка не поспішала надати перевагу машині із увімкненими маячками та сиреною. І лише після втручання даїшників змінила смугу руху. Та навіть попри складений протокол, провини своєї не визнала.
Считаю, что этот эпизод просто сфабрикован.
Утім, вона ще має 10 днів на оскарження. Натомість водії спецмашин кажуть, штрафи повинні бити не лише по кишені. Головне – змінити свідомість кермувальників.
Служба скорой помощи, которая, ну, потрібна для спасения человеческих жизней, я думаю, что должна на первом плане быть.
Година такого патрулювання на проспекті Перемоги і три протоколи. Даїшники кажуть, штрафуватимуть всіх, хто не пропускає машини, які поспішають на допомогу. Лише торік в Києві зафіксували понад 200 таких порушень.
Автопатрульні наряди на автомобілях, які фіксують на місці, знімають на відео і зразу ж складають протоколи на тих водіїв, які не надають перевагу дорожньому русі, власне, таким автомобілям, як швидка допомога і МЧС. Відповідальність передбачає 510-680 гривень.
Та навіть найвищі штрафи не повернуть життя тим, до кого допомога не прибула вчасно. Так, приміром, у Москві нещодавно з'явились от такі білборди від невідомих авторів. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».